Тест Купера. Зміст тесту: 4 рази поспіль виконати 4 вправи по 10 повторень. Перша вправа. Згинання розгинання рук з упору лежачи. Друга вправа. Стрибки з упору лежачи. Жабки. Третя вправа. Згинання та розгинання тулуба з положення лежачи. Четверта вправа. Присідання. Вправа виконується на час. Початок. До виконання навчальної вправи приступити. Перша вправа. Згинання розгинання рук з упору лежачи. У верхньому положенні руки прямі, корпус тіла рівний. У нижньому положенні груди торкаються до підлоги. Друга вправа. Стрибки з упору лежачи. Жабки. У початковому положенні руки і ноги прямі. При виконанні коліна повинні торкатися рук або заходити за лінію рук вперед. Третя вправа. Згинання та розгинання тулуба з положення лежачи. Вихідне положення. Руки за головою, лопатки на підлозі, п'яти на підлозі. У верхньому положенні лікті торкаються колін, п'яти не відриваються від підлоги. Четверта вправа. Присідання. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, прямі, стійка на всій стопі. У нижньому положенні таз повинен заходити нижче лінії колін. Забороняється користуватися будь-якими допоміжними засобами. Оцінювання. Час зараховується по завершенню виконання навчальної вправи. Нормативи виконання вправи.